Літо – найкращий час, аби діти зарядилися енергією та здоров'ям на цілий рік. Про цьогорічні особливості літнього відпочинку і оздоровлення відповідальні за оздоровчу кампанію посадовці днями розповіли конотопським журналістам. За словами заступника міського голови Тетяни Шерудило, влада міста зробила усе можливе і неможливе задля того, аби конотопська малеча сповна насолодилася літнім дозвіллям.
Ми свідомі того, що головне завдання влади – організувати літнє оздоровлення дітей якнайкраще, використати для цього усі можливості – матеріальні, фінансові, організаційні, де треба використати адміністративний ресурс, де треба використати громадську ініціативу, громадську думку, так, щоб наші діти відчули турботу і піклування влади і батьків у літній період.
Щоправда, у цьому році, згідно нових положень законодавства, фінансування сфери оздоровлення значно скоротилося. Але на успішний старт літнього відпочинку у Конотопі це не вплинуло, зазначила заступник міського голови. Тетяна Шерудило заявила, сучасні реалії вчать розраховувати виключно на власні сили.
Необхідно сказати, що законодавча база цього року трішечки нівелює питання оздоровлення і створює нам певні труднощі. Чому? Тому що якщо раніше ми отримували певну підтримку фінансову з боку органів соціального страхування, то зараз такої підтримки немає. І ми маємо розраховувати, перш за все, на фінанси наші особисті, на фінанси обласної державної адміністрації, на фінанси профспілкових комітетів і, звісно, батьків.
Цьогоріч у стратегії оздоровлення робиться серйозний акцент на культурних і спортивних заходах для дітей пільгових категорій. Максимальна увага дітям учасників АТО та внутрішніх переселенців. Окрім традиційних моментів, на малечу чекає кілька принципово нових розваг.
Відкрилося 13 пришкільних таборів, 6 профільних таборів та один позаміський заклад оздоровлення та відпочинку «Мрія».
Будуть цього року у нас і нові види оздоровлення, яких не було раніше, але завдяки громадськості нашого міста цьогоріч вони з'явилися. Ми пропонуємо три екскурсійних поїздки до Батурина, Путивля та Глухова. Буде два сплави для малозабезпечених верств населення байдаркових, безкоштовних для цього населення. Будуть два сплави для внутрішньопереміщених осіб, так би, ну, переселенців та дітей, чиї батьки знаходяться в АТО.
Перша зміна у приміських оздоровчих таборах «Зорька» та «Мрія» у самому розпалі. Хоча вартість такого відпочинку важко назвати демократичною, а вона, до слова, коливається від 2 до 6 тисяч в залежності від пільгової категорії замовника. Дирекція обох таборів запевняє, бажаючих приїхати на другу і третю зміну вистачає. Серед плюсів табірного відпочинку директор «Зорьки» називає позитивний вплив природи та безцінний досвід життя у колективі.
Специфика лагеря, допустим, даже в этих корпусах деревянных, которые живут, дышат этим лесом, спится очень здесь чудесно. И, допустим, там есть комнаты у нас как по 2, по 3, по 4, по 5 человек, есть по 9. И именно вот этот, как бы назовем ее, да, маленькая община, которая уже здесь как-то группируется, она вот Отсюда вырастает у детей сознание, им это нравится, многим детям это нравится.
У «Мрії» ж хваляться тим, що в організації дозвілля вдалося поєднати як традиційні, так і креативні заходи. Саме тому вихованці табору зустріли знімальну групу запальним танцювальним флешмобом.
В принципі, наш табір – це табір, він класичний, він спирається на традиції. Ми не забуваємо такі заходи, як «Два кораблі», День Нептуна, але ми йдемо в ногу із сучасністю, і тому ми ввели в нашу програму такі заходи, як «Битва хорів», «Мрія має талант», проводимо різноманітні квести та ярмарки. Діти це дуже полюбляють.
Судячи із коментарів самих дітей, у табірному відпочинку кожен знаходить для себе щось захоплююче, незалежно від віку і обраного табору.
В Киеве там в душном не сидеть, чтобы дышали свежим воздухом, лес тут.
Каждый год, каждую смену разная тематика. Например, эта первая смена 2015 года отличается тематикой Ютуба, интернета.
Жду, коли підемо вже купатися. Граємо в різні ігри, і я знайшла тут багато нових друзів гарних.
Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».